Ти коли-небудь переживав момент, коли життя так майстерно розставляє все по місцях, що ти навіть почуваєшся винним, отримуючи від цього задоволення майже? Бо коли я того дня зайшла до свого офісу і побачила батьків тих самих, які колись назвали мене ганьбою сім'ї, що чекали, поки я їх вислухаю, задоволення було таким солодким, що майже розчинилося в повітрі. Але не забігаймо наперед. Щоб зрозуміти всю красу цієї миті, тобі потрібно знати, як я до неї дійшла. У моїй родині було чітке розуміння успіху – вийти заміж за багатого чоловіка, жити красиво та змушувати інших заздрити. Моя сестра Оксана ідеально вписалася в цей шаблон. Вона була вродливою, чарівною, вміла посміхатися так, що чоловіки ладні були покласти весь світ до її ніг. Тож, коли вона вийшла за Дмитра, сина великого забудовника з нечуваними статками, мої батьки відчули себе так, ніби виграли джекпот. А потім була я, я була не Оксана. У мене не було її вміння зачаровувати потрібних людей. Натомість у мене був розум, впертість і любов до цифр, що змушували тата зітхати щоразу, коли я казала, що хочу вивчати фінанси замість того, щоб знайти собі чоловіка з фінансами. А потім, щоб остаточно закріпити за собою титул сімейної ганьби, я закохалася в Тараса. Тарас був зварювальником. Його руки завжди були в мазуті, шкіряна куртка зношена, а сміх такий дзвінкий, що змушував забути про всі проблеми. Він працював важко, кохав мене безмежно і ніколи не прагнув справити враження на моїх батьків, що, звісно, зробило його їхнім ворогом номер один. Я досі пам'ятаю день, коли сказала їм, що виходжу за нього. «Ти не можеш бути серйозною», – скривилася мама, поправляючи перлове намисто. «Ти просто знищуєш своє майбутнє», – пробурмотів тато, навіть не відриваючи очей від газети. «Не прибігай потім до нас, коли зрозумієш, що любов не оплачує рахунки», – з презирством додала Оксана, граючись обручкою, яка коштувала більше, ніж моя перша квартира. Я вийшла з їхнього дому з високо піднятою головою, але хай там як, їхні слова все ж залишили слід. Я знала, що вони більше не вважатимуть мене частиною їхнього блискучого світу. І я мала рацію. Весілля Оксани стало подією року, гламурним святом, яке потрапило у всі місцеві журнали. Запрошення мені, звісно, не надіслали. З кожним роком спілкування між нами тануло. Я лише зрідка чула про Оксанине ідеальне життя: вілли, відпочинок у Швейцарії, шопінг у Парижі. Але я не заздрила, бо я мала інше. Я мала кохання, яке не можна купити. Ми з Тарасом разом будували наш світ. Він створював красу своїми руками, а я розвивала свою справу у фінансах. Ми не хизувалися статками, бо головне було не в грошах, а в тому, що ми були щасливі. А потім одного дня все змінилося, бо саме тоді я зайшла до свого офісу і побачила їх. Якщо задоволення мало б запах, то воно пахло б саме так, як моя кава того ранку. Насичений, гіркуватий, зі смачним післясмаком.
Я стояла на порозі свого кабінету, повільно смакуючи момент. Переді мною на дивані в приймальні сиділи мої батьки, ті самі, які колись вважали мене невдахою. Тато, завжди впевнений у собі, цього разу уникав мого погляду, нервово постукуючи пальцями по коліну. Мама, бездоганно одягнена, стискала ручку своєї сумочки так, ніби вона була її останнім рятівним кругом. А Оксани не було. І саме це видало їхню поразку ще до того, як вони заговорили. Як погані гравці в покер, вони не могли приховати свої емоції. Я зробила ковток кави, насолоджуючись моментом. Яку жахливу помилку я зробила, що заслужила на ваш візит? Із приємною ноткою сарказму спитала я. Мама підняла голову і натягнуто всміхнулася. Доню, ти виглядаєш успішною. Я ледь не розсміялася, бо, чесно кажучи, я і була успішною. Я носила дорогий костюм, їздила на машині, яку купила сама, і керувала власною компанією. Без їхньої допомоги, без їхнього схвалення, і тепер вони тут. Я спокійно відставила чашку і схрестила руки. Що вам потрібно? Тато розправив плечі, намагаючись повернути собі колишню впевненість. Оксана зараз у важкому становищі, я підняла брову. У важкому становищі? Мама нервово зітхнула. Дмитро, у нього виникли проблеми. Я підняла руку, зупиняючи її. Він що, втратив один зі своїх маєтків? Він втратив усе. Я завмерла. Що значить усе? Тато зітхнув, стискаючи міст між бровами. Його звинувачують у фінансових махінаціях. Всі рахунки заморожені, майно конфісковане. І я зробила ковток кави, приховуючи задоволення. І Оксана залишилася ні з чим. Ах, ось воно що. Оксана, яка все життя насміхалася з мого сірого існування. Оксана, яка казала, що я просто заздрю її розкішному життю. Зараз вона нічого не має. Я відкинулася в кріслі. І що ви від мене хочете? Мама проковтнула клубок у горлі. Ми думали, що ти зможеш їй допомогти. Допомогти? Я примружилася. Фінансово? Тато кивнув, вираз його обличчя говорив про те, як йому важко вимовляти ці слова. Я розсміялася. Не голосно, але достатньо, щоб вони зрозуміли. Це був найкращий момент мого життя. Отже, хочете, щоб я вирішила проблеми Оксани? Тієї самої Оксани, яка колись сказала, що я сама винна в своїх невдачах. Мама міцніше стиснула ручку сумочки. Ми просто хочемо, щоб вона знову стала на ноги. Ти ж її сестра, я кивнула. Ага, сестра, яку ви викреслили зі своєї сім'ї, бо вона не відповідала вашим стандартам. Мій батько вже не міг приховати роздратування. Це не має значення, ти маєш змогу допомогти. Чому б не зробити це? Я посміхнулася, зробила останній ковток кави і відповіла. Ні, мама ахнула, тато нахмурився. Що ти сказала? Я нахилилася вперед, упершись ліктями в стіл. Я сказала ні, Оксана нехай навчиться жити, як усі інші. Як я свого часу.
Мама піднялася з місця, схвильовано відступивши назад. Ти ж не серйозно? О, ще як серйозно. Я подивилася на них обох, дозволяючи їм повністю відчути, що я більше не та дівчинка, якою вони колись маніпулювали. Я була жінкою, яка сама себе створила, і вони більше не мали наді мною жодної влади. Мої батьки виглядали так, ніби я щойно оголосила їм війну. Тато стояв з кам'яним обличчям, намагаючись зібрати залишки своєї авторитетності. Мама все ще трималася за свою сумочку, ніби та могла врятувати її від приниження. Я насолоджувалася кожною секундою. Ти серйозно відмовишся допомогти своїй сестрі? Тато нарешті порушив мовчанку. Я схрестила руки. Абсолютно серйозно. Мама зітхнула, переводячи погляд на мене так, ніби я останній шанс на порятунок їхньої гордості. А якщо ситуація була б навпаки, кинула вона. Якби ти була на місці Оксани, ти б не захотіла, щоб сім'я допомогла тобі. Я ледь стримала сміх. Звичайно, хотіла б. Але різниця в тому, що я б не очікувала цього від людей, які від мене відвернулися. Батьки обмінялися поглядами. Вперше за весь час у їхніх очах промайнуло щось схоже на розуміння. Ні, навряд. Я підійшла ближче, спершись руками об стіл. Ви забули одну важливу річ. Я вже пережила той момент, коли мені не було до кого звернутися. Ви ж були настільки зайняті своїми ідеальними життями, що не помітили, як я будувала своє власне. Без вашої допомоги, без ваших зв'язків, без ваших грошей. Мама стиснула губи. Тато глянув на мене поглядом, у якому ще залишався відголосок гордості, чи, можливо, визнання моєї правоти. Я розправила плечі. І тепер ви хочете, щоб я просто забула все це. Забула, як Оксана дивилася на мене згори вниз, як ви казали, що я роблю найбільшу помилку в житті. Ми були неправі, тихо сказав тато. Я здригнулася, мама різко повернулася до нього. Що? Він зітхнув. Ми зробили помилку, ми думали, що гроші – це стабільність, що вони визначають успіх. Ми не бачили, що справжня сила в тому, щоб вміти вижити без них. Моя щелепа ледь не відвисла. Я очікувала сліз, маніпуляцій, навіть скандалу, але цього. Мама глибоко вдихнула, намагаючись зберегти гідність. Доню, ми не можемо змусити тебе допомогти Оксані, але, можливо, ти хоча б поговориш із нею. Це застало мене зненацька. Я очікувала будь-чого, але точно не прохання про спілкування. Я мовчала. Мама дивилася на мене зі щирою надією, я зітхнула. Я подумаю, це було найбільше, що я могла їм дати. Мама кивнула. Тато більше нічого не сказав, а потім вони просто пішли без істерики, без сцен. І, чесно кажучи, це було навіть страшніше. Я намагалася не думати про їхні слова, але на третій день після тієї зустрічі хтось подзвонив у двері. Я відкрила їх, і там стояла Оксана. Вона виглядала по-іншому, не такою доглянутою, не такою впевненою, але не зломленою. Я перехрестила руки.
Що ти тут робиш? Вона глибоко вдихнула. Я хочу поговорити. Я мовчки зробила крок назад, впускаючи її. Якби мені хтось рік тому сказав, що Оксана прийде до мене не для того, щоб похизуватися черговим дорогим відпочинком, не щоб посміятися з мого життя, а щоб попросити про допомогу, я б просто розсміялася. Але ось вона стояла на порозі мого дому, без розкішного одягу, без зверхності в очах. Я мовчки відступила, впускаючи її всередину. Оксана повільно зайшла на кухню, нервово стискаючи ручку своєї сумочки, тієї самої, яку вона носила ще рік тому, коли була королевою розкоші. «Хочеш чаю чи кави?» – спокійно запитала я. «Є щось міцніше?» – видихнула вона. Я скептично підняла брову. «Не думаю, що алкоголь – це вихід». Вона зморщилася, але нічого не відповіла. Я поставила перед нею чашку чаю і сіла навпроти. «Ну, я слухаю». Вона довго дивилася в чашку, ніби сподівалася побачити там рішення всіх своїх проблем. Дмитро втік, я не здивувалася, втік, Оксана кивнула, опускаючи плечі. Залишив країну, взяв останні гроші, що у нього були, і просто зник, я зітхнула. І що тепер? Оксана підняла на мене погляд. І я побачила в її очах те, чого ніколи раніше там не було. Страх, я не знаю. Ці три слова прозвучали так тихо, що якби я не дивилася на неї, то могла б і не почути. Я поклала чашку на стіл. То що тобі потрібно від мене? Вона провела рукою по волоссю. Я не прошу грошей, я просто, я не знаю, як жити, як почати з нуля. Я мовчала. Не тому, що мені не було що сказати, а тому, що я розуміла, наскільки важко їй було це вимовити. Це була жінка, яка завжди була обладнана життям по максимуму, і ось тепер вона була змушена просити про елементарне. Я зітхнула. «Добре». Вона здивовано підняла голову. «Але слухай уважно, я не даю тобі грошей, я не даю тобі чарівного білета назад у розкішне життя. Я можу дати тобі лише шанс встати на ноги, але все інше залежить від тебе». Вона напружено кивнула. Я згодна, і я зрозуміла, вона дійсно змінилася. Вперше в житті Оксана не просто погодилася на щось, а прийняла умови, які не були в її користь. Це був знак, що вона справді опинилася на дні. «Добре, Оксано. Ти можеш пожити у мене, але з однією умовою». Вона напружилася, ніби очікувала на якийсь жахливий вирок. «Ти знайдеш роботу», її обличчя застигло. «Ти почула, будеш працювати, як всі нормальні люди». Вона відкрила рота, потім закрила, ніби не знала, чи варто сперечатися. «Але ж у мене немає досвіду, о, не хвилюйся. Світова економіка якось переживе це відкриття». Вона стиснула губи, але нічого не сказала. Ось і добре. Оксана вирішила, що знайти роботу буде так само легко, як знайти собі багатого чоловіка. Але життя не працює за її старими правилами. Я сиділа на дивані, коли вона, роздратована, кинула ноутбук на подушку.
Це просто неможливо. Я не відвела очей від журналу. Що тепер? Усі хочуть, щоб у мене був досвід, але де я його візьму, якщо мене ніхто не хоче брати без нього? Я усміхнулася. Це замкнене коло, яке всі проходять, сестро. Вона склала руки на грудях. А якщо я не хочу проходити, тоді тобі доведеться шукати інший диван для спання. Оксана зітхнула. Наступного дня вона знову сіла шукати вакансії. Через 3 дні вона отримала запрошення на співбесіду, а ще через тиждень. Мені потрібно чорне довге плаття. Я підняла голову від книги. Що, навіщо? Бо завтра мій перший робочий день, і я виглядатиму пристойно. Я закрила книгу. Перепрошую, а ти на що влаштувалася? У ритуальне бюро, вона зітхнула. В кав'ярню. Я не втрималася. Я розсміялася так голосно, що ледве не впала з дивана. Ти серйозно? Вона втомлено кивнула. Смійся скільки хочеш. Але мені доведеться стояти за касою і робити капучино. Я схопила телефон. Мені треба це сфотографувати для історії. Це момент, коли Всесвіт вирішив, що карма реальна. Та пішла ти, пробурмотіла вона, але я бачила, що вона ледь стримує посмішку. Оксана дійсно влаштувалася на роботу, і я була чортівськи горда з цього. Якщо я й чекала на щось більше, ніж просто факт, що Оксана отримала роботу, то це її перший робочий день. Я не могла пропустити цю подію, тож, як любляча сестра, я зробила єдине логічне – зайшла в кав'ярню, де вона працювала. І мені вистачило всього 10 секунд у черзі, щоб побачити, як вона бореться за виживання. Перед нею стояла жінка середніх років із виразом «я незадоволена всім» на обличчі. Мені подвійний латте з мигдальним молоком, але не надто гарячий, і 2 краплі ванільного сиропу, але не 3, 2. Оксана панічно дивилася на касу, намагаючись розібратися, як це пробити. Я прикусила губу, щоб не засміятися. Отже, подвійний латте, мигдальне молоко, пробурмотіла вона собі під ніс. Жінка склала руки на грудях. І 2 краплі ванілі. Не більше. Оксана натиснула кілька кнопок, потім ще кілька. А яка різниця між латте і макіато? Нарешті пробубоніла вона баристі поруч. Молодий хлопець, який явно працював тут досить довго, щоб запах кави вівся в його ДНК, просто зітхнув. Латте більше молока, макіато більше кави. Натискай латте, вибирай мигдальне молоко, потім додавай сироп вручну. Оксана зробила, як він сказав, потім підняла очі на клієнтку і натягнуто усміхнулася. Це буде 75 гривень або 74, Оксана кліпнула. Що? Жінка нахилилася ближче. У вас на сайті написано 74. Ой, та це, то скільки? Я бачила, як Оксана намагається не втратити розум. Зрештою, вона просто пробила 74 і прошипіла крізь зуби. Одна гривня не зробить вас багатшою, жінко. Я ледь не розплескала свою каву від сміху. Коли я підійшла до каси, вона подивилася на мене так, ніби хотіла перевернути стіл.
«Ну, привіт», – усміхнулася я. «Не починай, як справи, іди ти, що тобі?» Я сперлася на прилавок. «О, я не знаю, може, подвійний латте з мигдальним молоком, дві краплі ванілі». Вона зіщулила очі. «Ти зла, а ти розважальна, і чесно, я ще ніколи не була такою гордою за неї». Через тиждень, коли я повернулася з роботи, Оксана сиділа за столом, її обличчя вперлося у руки. «Щось сталося?» – запитала я. Вона ледь підняла голову. «Сьогодні на мене вилили каву», я різко зупинилася. «Що?» Вона глибоко зітхнула. «Я помилилася з температурою, і якийсь чувак просто кинув її на стіл. Воно розлетілося мені на руки, на форму. Все було в каві, я була шокована. І що ти зробила?» Вона гордо випрямилася. Я подивилася йому в очі і сказала: «Ви хотіли гарячу каву? Тепер вона і на вас». Я вибухнула сміхом. І що було далі? Менеджер вибачився перед ним, і тепер я ненавиджу всіх клієнтів. Я обійняла її за плечі. «Вітаю, ти стала частиною робочого класу». Вона важко зітхнула. «Я хочу повернутися в своє минуле життя». «Оксана, твоє минуле життя було побудоване на чоловікові, який тебе кинув». Вона замовкла, і вперше в її очах я побачила не лише розчарування, а й розуміння. Щось у ній змінювалося, і знаєш що? Я почала вірити, що ця зміна на краще. Оксана змінювалася, повільно, болісно, але змінювалася. Вона більше не скаржилася на роботу так, як у перші дні, не намагалася ухилятися від відповідальності. Навіть перестала питати, коли я дам їй гроші, але справжня перевірка чекала її попереду, і вона прийшла в обличчі минулого. Ми з Оксаною зайшли до супермаркету, вперше за її нове життя вона самостійно вибирала собі продукти. Я вже думала, що цей момент варто занести в історію, аж поки не побачила, як вона завмерла посеред проходу. «Що сталося?» – запитала я, але вона не відповідала. Я прослідкувала за її поглядом і побачила Дмитра, її колишнього чоловіка. Він стояв біля каси, сміявся, говорив по телефону, виглядав так, ніби нічого не сталося. Оксана стиснула кошик у руках так сильно, що я боялася, він зараз трісне. «Що ти хочеш зробити?» – спитала я. Її губи стиснулися в тонку лінію, а потім вона просто розвернулася і пішла геть. Я ошелешено подивилася їй услід. «Оксана?» Вона вийшла з магазину, навіть не озирнувшись. Я вибігла за нею. «Ти серйозно? Ти просто пішла?» Вона зупинилася, її обличчя було напруженим. «Так, бо він більше нічого для мене не означає». Я прикусила губу. Це був момент, коли я зрозуміла, вона нарешті відпустила минуле, і в цьому не було ні театральної драми, ні сліз. Вона просто зробила вибір не озиратися назад. Через кілька днів, коли я повернулася додому, Оксана сиділа на дивані, тримаючи в руках конверт. Вона зітхнула і простягнула його мені. «Ось перша зарплата», я підняла брови. «Що, хочеш похвалитися?» Вона хитнула головою.
Хочу, щоб ти допомогла мені скласти бюджет. Я ледь не впала зі стільця. Тобто ти більше не збираєшся купувати сумки за всі гроші, які маєш? Вона усміхнулася. Ну, я ще про це думаю, я розсміялася. Вперше в житті Оксана просила не про розкіш, а про знання. І це було найбільше досягнення. Якщо раніше Оксана ставила під сумнів свої сили, то після першої зарплати вона нарешті зрозуміла, що справді може подбати про себе. Але життя не збиралося відпускати її без останнього випробування. Минуло 2 тижні, і Оксана вже почувалася впевненіше у своєму новому ритмі життя. Вона сама купувала продукти, вона сама оплачувала проїзд, і вона сама дійшла до моменту, коли гроші закінчилися. Одного вечора вона сиділа на кухні, дивлячись на свій телефон. Я насипала собі кави і сіла навпроти. Щось сталося? Оксана зітхнула, не відводячи очей від екрану. Я рахую свої витрати, і в мене залишилося рівно 237 гривень. Я втримала усмішку. Ну, вітаю, ти в офіційному статусі більшості працюючих людей, вона скривилася. І що мені тепер робити? Я відсьорбнула каву. Пережити цей тиждень і чекати на наступну зарплату. Оксана виглядала враженою. Тобто це нормально, так люди живуть, я засміялася. Так, Оксано, саме так, вітаю у світі реальності. Вона опустила голову на стіл, простогнавши. Я не створена для цього. Та перестань, ти справляєшся. Ти просто вперше в житті відчуваєш, що таке обмеження в ресурсах. Оксана глибоко вдихнула. Знаєш що, я більше ніколи не сміятимусь над людьми, які кажуть, що не можуть дозволити собі похід у ресторан. Я усміхнулася. Ну що ж, твоя трансформація триває. Вона важко зітхнула. Це найгірший експеримент у моєму житті. Я тільки усміхнулася і зробила ще один ковток кави. Коли настав день зарплати, Оксана не просто отримала гроші. Вона вперше не витратила їх одразу ж. Вона розклала купюри перед собою і сказала: «Добре, я хочу навчитися правильно планувати витрати». Я гордо подивилася на неї. Я чекала цього моменту усе своє життя. Оксана засміялася. І я зрозуміла, що вона дійсно змінюється. Вона вже не панікувала, коли залишалося мало грошей. Вона навчилася виживати на зарплату. Вона навіть перестала ставитися до роботи як до тимчасового покарання. Але життя завжди підсовує останнє випробування. І воно прийшло до неї у вигляді наших батьків. Було недільне ранку. Я щойно заварила каву, Оксана сиділа за столом і прокручувала вакансії так. Вона вирішила знайти щось краще.
І тут у двері задзвонили, я глянула на неї. Ти когось чекаєш? Ні, я пішла відчиняти. І як тільки побачила, хто стоїть на порозі, у мене всередині все похололо. Батьки, мама виглядала бездоганно, як завжди, хоча в її очах було щось нове, невпевненість. Тато стояв позаду, схрестивши руки, і дивився на мене так, ніби намагався знайти правильні слова. Доню, почала мама, ви знову прийшли по гроші? Я схрестила руки, мама стиснула губи. Ні, ми прийшли поговорити. Я зітхнула. Добре, заходьте. Але швидко, батьки пройшли на кухню, і як тільки мама побачила Оксану, вона стала як вкопана. Оксано, ти так змінилася. Оксана відклала телефон, мені довелося. Мама повільно сіла. Ми знаємо, ми бачили, і ми пишаємося тобою, що? Я ледве не вдавилася кавою. Навіть Оксана виглядала шокованою, тато зітхнув. Ми все життя думали, що гроші – це головне, що вони вирішують все. Але ми помилялися, я підняла брову. Це ви тільки зараз зрозуміли? Мама кивнула. Так, і ми хочемо вибачитися перед тобою, перед Оксаною. Ми не були справжньою сім'єю. Ми цінували не те, що треба, і тепер це бачимо. Я не знала, що сказати. Оксана перевела подих. Вам не потрібно вибачатися, бо вперше в житті я більше не чекаю вашого схвалення. Я знаю, що я сильна, і цього достатньо. Мама виглядала так, ніби вона зараз розплачеться. Але не через жалість, через гордість, тато кивнув. Ми хотіли б почати все спочатку, якщо ви дозволите. Оксана глянула на мене. Я зробила ковток кави і усміхнулася. Ну, побачимо, як ви постараєтеся. І цього разу це вже я диктувала правила. Життя має цікаву звичку повертати нас туди, де все почалося, але цього разу все було інакше. Рік тому Оксана була жінкою, яка не уявляла життя без грошей, без статусу, без чужого забезпечення. А тепер вона сиділа за кухонним столом у простій футбольці, пила чай і була спокійною. Знаєш, я ніколи не думала, що можу бути щасливою без усього того, що втратила, зізналася вона. Я підняла брову. І що змінилося? Вона зробила ковток і знизала плечима. Я усміхнулася. Отже, що далі? Вона опустила чашку на стіл. Я хочу піти вчитися щось пов'язане з бізнесом, може, маркетинг. Хочу навчитись не просто працювати, а будувати кар'єру. Я ледь не впустила чашку. Серйозно? Оксана, яка ніколи не працювала, тепер хоче кар'єру? Вона посміхнулася так, як ніколи раніше. Ага, я хочу вміти забезпечувати себе сама. Я була вражена. Це вже була не та Оксана, яку я знала. Це була жінка, яка пережила падіння, але зуміла піднятися і стала сильнішою. Я кивнула, роблячи ковток чаю. Ну що ж, я чекала цього моменту все життя. Вона засміялася. Ми просто сиділи разом без напруги, без заздрості, без суперництва. Дві сестри, дві рівні. Нарешті.